Я чула, як тоді вночі, десь 11:30 десь орієнтовно, прилетів літак. Я чула, як він скидав цю бомбу і розбомбили готель «Україна». Ми їхали до Львова 3 дні. Коли ми виїжджали, це 20 березня, було відносно тихо, але ну, коли ми їхали, ми бачили і машини, які згоріли, та, і поля, оці, де написано міни, обережно міни. 3 дні, наприклад, я собі даю, я плачу, не вилізаю з ліжка, нічого не роблю, нічим не займаюся. Але потім я встаю і щось починаю робити. Активно співпрацюю з різними фондами, тобто я і ведуча концертів, і співаю, можу організовувати щось там як звукорежисер. І я писала грант на обладнання і саме на мікшерний пульт.
Ми вже підтримали 500 жінок. Через наш курс пройшли. Ось, наприклад, ВПО, багато з них переїхало сюди, які раніше на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, проводили підприємницьку діяльність. Ми їм тут допомагаємо. Дуже хочу, щоб ніколи більше не було війни в нас.
І я не бачу іншого майбутнього, ніж те, що моя дитина буде рости в вільній Україні, що вона не буде малювати ці прапорці в підвалах, а буде просто знати, що вона українка, пишатися цим.